Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог, що зовсім скоро зміниться в вашому житті. Думайте про себе. Я вже подумала про вас. Знижки на амулет, як ви прохали, 80%. Дякую, що пишете коментарі, підписуєтесь і змінюєте своє життя завдяки моїм амулетам. Із карт Таро. Трійка мечів. У вас розбите серце. Хтось це зробив. І людина зараз не проявляється, але ви можете чекати на його прояв. Але в цей же час, що мені подобається вас, мої феєчки, що ви зайнялись собою і ви наповнюєте своє життя по максимуму. Сама. Дев'ятка чаш. Завжди після дев'ятки приходить десятка. Дев'ятка – це коли ви починаєте кохати себе, а десятка приходить вже той, який кохає вас так, як ви кохаєте себе. То якщо ви себе не кохаєте, не чекайте, що хтось прийде, як в тих дешевих кінофільмах, витягне вас і покохає. Ні. Завжди те, як ви кохаєте себе, вам показує чоловік, який поруч. І ви завжди можете змінити ситуацію. І рицарь Пентаклів. Що якось дуже довгий час ви на нього чекаєте. Так, але поки ви на нього чекали, ви тут, скажу вам так, отримали перемогу. 6 жезлів. Тут вам аплодують люди, які вас знають, і ви переможниця по всім сферам життя, навіть якщо ви зараз про це не знаєте. Ієрофант, ви пройшли трансформацію, ви зараз наодинці, я думаю, що ви зараз нікого до себе не підпускаєте. Так, і ви дуже, знаєте, цінуєте те, що ви зараз надбали, оце кохання до себе, оцей стан задоволення собою і своїм життям. І що ж зміниться? Знову кажуть, у вас дуже серце розбите. Королева чаш, зміниться те, що ви станете коханою жінкою. Так, і ви узнаєте про це, і будете стати на вибору шляху, йти вам цим шляхом чи ні. Бо ви, знов кажу, ви, по-перше, вже цінуєте своє життя, і за розбитого серця ви вже не будете з головою в це поринати. Аркан зірка, вам карти кажуть, здійсниться якась ваша мрія, про яку ви навіть не могли і вже сподіватися, і думати. Яка ж порада? Приймати це кохання, стати коханою жінкою якогось чоловіка. Карти кажуть, не поспішайте, дайте час, дивіться на його дії. Так, десятка.